Ісус звертається до своїх учнів: будьте милосердні, не судіть, не осуджуйте, прощайте. Так ніби Ісус просить своїх учнів: будьте такими, просить їх, щоб вони в собі виховували ці риси милосердя, прощення, любові до інших, щоб давати. Чому це так важливо? Чому Ісус про це говорить до апостолів? Думаю, не через інших людей, яким вони мають пробачити, яких вони мають любити, але для них самих. То Ісус хоче, щоб їм було добре, щоб апостоли були щасливими. І тому каже їм: будьте такими. Ісус хоче, щоб нам було добре, тому Він каже, щоб ми були милосердними, пробачали, щоб ми давали. Бо дивіться, коли людина не прощає, якщо ми не прощаємо, то ми стаємо злими. Якщо ми не даємо іншим те, що ми маємо, тобто не ділимося тим, що ми маємо, не тільки матеріальним, але теж духовно. Якщо людина, наприклад, не молиться за інших людей, молиться тільки за себе, так духовно, ніби сильно, все так добре, але молиться тільки за себе, то теж стає егоїстом. Якщо людина осуджує інших, то вона стає гордою. Тобто Ісус хоче, щоб ми були щасливими, щоб нам було добре, і щоб ми, виховуючи в собі ці риси, щоб в нас не зростала злість, егоїзм, гордість, але навпаки, любов до інших людей, милосердя, покора. Бо це відбувається так дуже автоматично. Тільки людина не прощає, то в неї відразу зростає злість. Тоді, коли ми накопичуємо для себе, не ділимося, не даємо себе або те, що ми маємо, то відразу цей егоїзм, рівень егоїзму дуже швидко зростає. Самі знаємо, що коли ми протягом дня наосуджуємо інших людей, побачимо помилки інших, порозказуємо всім, в кого що не так, то самі в собі помічаємо, що в нас зростає пиха, зростає гордість, бо тоді ми ніби стаємо кращими від тих людей, осуджуючи їх. І це є стан нещасливої людини. А Ісус не хоче, щоб ми були нещасливими. Він хоче, щоб ми були щасливими, щоб нам було добре.
І тому, коли людина в такому стані непрощення, егоїзму, гордості, вона сама мучається, мучає інших людей. А Ісус хоче, щоб ми такими не були. Тому каже: будьте милосердними, не осуджуйте, давайте. І, наприклад, в цьому реченні, коли Ісус каже «давайте», то каже «і дасться вам». Бо якщо ми не даємо, ми маємо зайняті руки або серце, і Бог не може нам дати. Лише тоді, коли ми віддаємо, ми опорожнюємо свої руки, щоб теж отримати від Бога. Може, на такому прикладі нам можна легше зрозуміти, коли йдемо в магазин щось купляти, то не йдемо з повними пакетами, але йдемо з пустими або там купляємо, щоб наповнити. Якщо би ми йшли з повними, то якось би було не так, не мали би куди поставити. Так само і коли йдеться про наше серце, коли ми віддаємо, робимо місце для того, щоб Бог міг дати, щоб Він міг нас наповнити. Сьогоднішнє Євангеліє – це прекрасний іспит сумління. Якщо не знаємо, які ми гріхи робимо, якщо, готуючись до сповіді, не знаємо, з чого сповідатися, сьогоднішнє Євангеліє прочитаємо і думаю, що кожен із нас знайде цілий перелік гріхів для себе, коли ми не були милосердними до інших, коли ми інших осуджували, коли ми не прощали, коли не вміли ділитися, обдаровувати інших людей. Знайдемо багато тут різних гріхів для себе, з яких зможемо потім сповідатися. Святий Франциск, думаю, натхненний саме цими словами з Євангелії, молився молитву за мир, в яких є слова: «Бо даючи отримуємо, а прощаючи отримуємо прощення». Амінь.